Всім привіт, це клуб Хвостики, а це Серж. Він у нас уже досить давно, і ми готові поділитися з вами його неймовірно а, життєво важкою історією. Серж був врятований нами а, з переламаними двома лапками, які вже зрослись неправильно. Як розповіли місцеві жителі, то Серж народився десь а, на заправці, а, там його, на жаль, збила автівка. І е, його доставили у ветеринарну клініку, але місцеві лікарі не знали, як такі важкі переломи е, оперувати, адже були переламані обидві задні кінцівки. Е, і вони запропонували приспати Сержа. Але жителі відмовилися і просто повернули його назад на вулицю, де він просто повзав. Е, спочатку він повзав, потім ці лапки зрослись просто неправильно. І так він виживав, ходив, шукав їжу. Коли ми побачили його, звичайно, ми дуже захотіли змінити його життя, але лікарі сказали, що в його віці, а йому приблизно десять років, можливо, трохи навіть більше, ламати і виправляти такі важкі переломи – це дуже-дуже важко і для нього. Тому ми, звичайно, залишили все, як є. Він гарно ходить, не наступає трішечки на одну лапку, але це не заважає йому жити. Тому ми шукаємо родину, яка його прийме таким, який він є. Хлопчик дуже добрий. Він, звичайно ж, кастрований, оброблений, вакцинований, йому десять плюс-мінус рочків. Він неймовірно чутливий, і в нього є тут у нас подружка Габі, в якої також було переламані обидві передні лапки. Вони дуже здружилися, вони неймовірно обожнюють один одного. Він обіймає її вночі, приходить до неї на лежак або навпаки. Це дуже зворушливо, він дуже чуттєвий хлопчик. Трошечки обережно відноситься до людей, але це до тих людей, яких він або взагалі не знає, або дуже рідко бачить, як мене, тому він ось так спокійно лежить, але взагалі він дуже класний хлопчик. Ми сподіваємося, що його помітять. Ми сподіваємося, що в нього ще є шанс пожити щасливим, в любові, в турботі, адже він такий середнього розміру, дуже добрий, дуже класний, дуже дружній, і хочеться, щоб йому пощастило дожити життя. А ми сподіваємося, що це ще багато років, дожити життя в любові. Будь ласка, зверніть увагу, можливо, саме ви можете подарувати йому саме ті щасливі роки життя, на які він заслужив. Ми просимо вашої підтримки для Сержа. Напишіть коментар, поставте вподобайку, підтримайте його, адже саме ваша активність просуває відео на YouTube, його побачить якомога більше людей і, можливо, хтось захоче подарувати йому щасливі роки, на які він дуже заслужив. Ми чекаємо, і Серж також.